Добрий день, шановні колеги! Добрий день, шановні батьки! Розпочинаємо підготовку мовленнєво здібних вихованців старшого дошкільного віку до участі у фестивалі ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Пропонуємо ознайомитись з деякими методичними рекомендаціями, які, ми сподіваємось, будуть вам у пригоді.
Добрий день, шановні партнери! Педагоги нашого закладу, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, готують вихованців старших груп до міжрегіонального фестивалю ораторського мистецтва для дошкільників «Заговори, щоб я тебе побачив». Успішні виступи наших дітей третє, друге та перше місця доводять дієвість розробленого нами алгоритму підготовки маленького оратора до публічного виступу. Пропонуємо вам з ним ознайомитись. Перше. Вибір разом з дитиною теми виступу, бесіда з дитиною за обраною темою. Педагог та батьки занотовують міркування, висновки дитини. Друге. Складання тексту виступу. Педагог складає текст виступу відповідно структурі, використовуючи думки, міркування, висновки дитини. Третє. Підготовка учасника до виступу. Розучування з дитиною тексту з використанням вербальних та невербальних засобів виразності. Увага! Дорослий лише допомагає дитині обрати відповідні змісту виступу засоби виразності, а не пропонує власні. Четверте. Психологічне налаштування дитини на виступ перед публікою.
Добрий день, шановні! З метою покращення якості підготовки учасників до конкурсу та підвищення якості оцінювання ораторських виступів, оргкомітет фестивалю переглянув критерії оцінювання. Дитячі публічні промови будуть оцінені за такими критеріями. Перше. Коректність тексту. За цим критерієм конкурсант отримує від нуля до семи балів. Зверніть увагу на те, що текст має бути результатом співпраці дорослого і дитини та унікальним. За умови відсутності участі конкурсанта в складанні тексту промови або прояву інформативної недоброчесності, учасник за цим критерієм отримує нуль балів.
Друге. Прийоми встановлення взаємодії з аудиторією. За цим критерієм конкурсант отримує від нуля до п'яти балів. Третє. Володіння вербальними засобами виразності. В публічному виступі конкурсант має показати уміння виділяти голосом та паузами ключові слова, фрази. Навички промови голосом, доречно змінювати силу голосу впродовж промови, уміння чітко розмовляти в різному темпі та наявність навичок мовного дихання. Максимальна кількість за цим критерієм становить чотири бали. Четверте. Володіння невербальними засобами виразності від нуля до трьох балів. Обрані засоби виразності мають бути доречними та неоднотипними. П'яте. Будь ласка, зверніть особливу увагу на наступний критерій – коректність відео. За цим критерієм конкурсант отримує від нуля до шести балів. Сума кількості отриманих балів – оцінка за виступ. Далі підбивається сума балів, які нарахував кожен член журі. Ділиться на кількість членів журі, виводиться остаточний бал. Максимальна оцінка двадцять п'ять балів. Абсолютний переможець Гран-прі. Перше, друге, третє може бути декілька на розсуд журі. У випадку, якщо максимальну кількість балів набирають декілька конкурсантів, статус Гран-прі не надається. Ці учасники отримують перші місця. Далі місця друге, третє та статус учасника фестиваля розподіляються за відповідністю до кількості отриманих конкурсантами балів.
Сподіваюсь, наша консультація була змістовна та корисна.
Бажаємо вам успіху в розвитку творчих мовленнєвих здібностей дітей.
Розроблені нашою творчою групою заняття з риторики для дітей дошкільного віку допоможуть вам в розвитку риторичних здібностей ваших вихованців. Переглядайте наші заняття на нашому YouTube-каналі «Від слова до публічного виступу». Бажаємо переможних зіркових виступів на фестивалі вашим маленьким ораторам!